Один м'ячик кладемо під коліно, згинаємо ногу, і другий м'ячик ми кладемо під паху. Одна нога витягнута, друга зігнута, стопа дивиться вперед прямо. Ми коліно дуже повільно опускаємо в сторону, відчуваємо, що відбувається в тазостегновому суглобі, і дуже повільно піднімаємо. Друга рука лежить на животі і відчуваємо, як ми дихаємо в живіт. На вдосі ми втягуємо трохи живіт і стараємось вдихати в поперек, нижню частину ребер, грудина, ключиці. На вдосі ми коліна дуже повільно опускаємо і на видосі піднімаємо. При цьому відчуйте, що відбувається із суглобами гомілка, коліно та застегновий суглоб. І стараємось дуже уповільнювати рухи. З кожним рухом ми стараємось більш розслаблено і повільно рухати ногою. І відчуваємо об'ємно все своє тіло і що відбувається, коли рухається нога. Стараємось помічати, коли нога дуже повільно опускається вниз, в цей момент є мікророзриви в русі. І в цей момент ми стараємося все більше розслаблятись, помічати ці мікророзриви в русі. І виділяємо саме розслаблення в нозі. В цей момент наш мозок починає це розслаблення розповсюджувати по периферії всього тіла. Так працює наш мозок, я казав раніше. І помічаємо, що відбувається цілком з правої сторони.